APS дозволяє сформувати деталізований план виробництва з урахуванням усіх матеріалів і ресурсів, може запускатися у фоновому режимі, не заважаючи користувачеві працювати з програмою одразу після її запуску. Відкриємо область планування, у мене є створено для моєї продукції іграшки. Подивимося, які у нас є налаштування сценарію. Знову ж таки, перша вкладка «Довідникові дані» – це різноманітні відбори, фільтри, сортування. І ось цей фоновий режим, про який я говорила, аналогічно як в MRP, можна налаштувати і APS. Тут у нас є дата старту і дата поставки. Ми маємо сказати системі, на скільки днів вона повинна нам скласти оцей детальний розклад роботи наших ресурсів. Ми можемо почати від дати старту плюс певну кількість днів або від дати поставки. І підказка сьогодні плюс, тобто система не дивиться назад. Ми завжди плануємо наперед. Мабуть, варто при першому прогоні, при першому створенні запуску APS все-таки орієнтуватися на дату поставки, ніж на дату старту, бо таким чином ми себе убезпечуємо від того, аби не пропустити жодного терміну, на який нам потрібно задовольнити попит. Чи це попит на склад згідно нашого плану продажів, чи це попит під конкретне замовлення клієнта. Далі у нас на вкладці «Ресурси» відбираємо, за якими ресурсами ми хочемо це планувати. І на вкладочці «Тип розрахунку» у нас є кілька типів. Два з них основні – це вперед і назад. Вперед – це система від сьогодні, враховуючи ту кількість днів, яку ми вказали на першій вкладці, розпланує з урахуванням часу виконання операції і задіяних ресурсів, на коли ми зможемо виготовити, а назад – це, так би мовити, студентський метод планування, коли у нас є дата поставки і система в зворотній бік прораховує максимально пізню дату, коли нам необхідно розпочати виробництво, аби встигнути вчасно. Тиснемо, зберігаємо цей область планування, тиснемо розрахунок і далі знову ж таки перегляд. От вона нам тут гарно все розрахувала.
Ну, трошки, чим більше документів, чим більший термін, на який ми хочемо планувати, тим довше триває розрахунок. Саме для того є передбачений оцей фоновий режим, аби розрахунок запускався чи вночі, чи там, в будь-який позаробочий час і не перешкоджав роботі користувачів. Маємо вже дочекатися, щоб система це дорозрахувала. Тоді відкриємо перегляд і подивимося, що ми можемо тут ще змінити, як вплинути на той автоматичний розрахунок, який зробила система. Ви бачите, що це оце 59-те виробниче замовлення, це те замовлення, яке ми з вами щойно створили з 18 позиціями для виробництва дитячого трактора. Тут в APS у нас також є кілька вкладок, з якими можна працювати для того, аби внести зміни в той розклад, який склала нам система. Ну, одразу подивімося на заголовок. В заголовку у нас є тип розрахунку, який ми вказали в сценарії, це вперед. А також маємо дату поставки і дату старту. Зараз вони не заповнені, тому що система взяла ці дати з виробничих замовлень, проте ми можемо тут встановити якусь дату, і вона автоматично перерахує всі замовлення, які ми вкажемо під ці дати. В APS ми вже працюємо не з якимись потребами, а з конкретними створеними в системі виробничими замовленнями. Всі їх ми бачимо ось тут. В розрахунку беруть участь замовлення, які відмічені пташками. Для того, щоб їх там позначити, також є додаткова кнопка, яка допоможе автоматично знімати чи проставляти пташки не за одним, а за декількома, чи виділяти ці виробничі замовлення за допомогою клавіші Shift чи Ctrl. Отже, оця перша вкладка планування, вона дозволяє нам задати ще фільтри певні, або показати ресурси, не всі, які ми вибрали в сценарії, а вибрати, залишити якийсь там один чи два, чи там низку альтернативних, як групу ресурсів, для того, щоб зрозуміти, що це планування враховує, ну, коли от дата старту, дата кінця, важко зорієнтуватися, чому цей пізніший, ніж цей, тому що в них задіяні різні ресурси, до прикладу. Ну, таким чином можна собі відібрати і спростити перегляд. Також, якщо ви не згодні з тими датами початку, кінця і датою, яку розрахувала система, враховуючи її налаштування і сортування, ви можете перерахувати, вручну змінити. Тут ще я хочу звернути вашу увагу на пріоритет, що насамперед система планує замовлення з високим пріоритетом. І знову ж таки маємо на увазі, що якщо ці замовлення з пріоритетом стандартний ми бачимо вище, то там можуть бути задіяні інші ресурси. Якщо ми не згодні з тим, як система розставила нам виробничі замовлення, розставляє вона їх в порядку, в якому вона їх і планує. Тобто, чим вище замовлення стоїть у списку, тим швидше система намагається його виконати, запланувати. Ми можемо натиснути кнопку сортування «Редагувати», тоді стати на виробниче замовлення, затиснути його і посунути вище чи нижче. Таким чином, змінивши сортування, ми змінимо там при повторному розрахунку, змінимо дати виконання цього замовлення. І для того, щоб зафіксувати це, то тиснемо «Зберегти». Далі вкладочко подивімося на виробниче замовлення. Ну, воно говорить само за себе. Ця вкладка дозволяє працювати з, ну, робити певні, вчиняти певні дії над виробничим замовленням. І наголошу, що повністю над усім виробничим замовленням. Тобто ми можемо виділити собі потрібні виробничі замовлення, виділити яким чином? Відзначити пташками, тут все просто, і заблокувати його. Чи там розблокувати, якщо вони у нас заблоковані, чи вказати, що замовлення вже заплановане чи не заплановане. Якщо воно заплановане, то система відмітить його, ось колоночка запланована, відмітить його відповідною пташкою в певній колонці, і це означатиме, що Повторно переплановувати це замовлення не потрібно, що тут ми вже погоджуємося з тими датами і воно пішло в роботу. Ми можемо банально відкрити це замовлення чи подивитися структуру номенклатури, яка гарна структура номенклатури в Beas, ми розглядали в першому відео. На вкладочці «Збірка» у нас є детальніші, вірніше, не детальніші налаштування, а функції, які допомагають детальніше працювати з виробничим замовленням. Тобто, якщо на цій вкладці ми блокуємо чи не блокуємо все виробниче замовлення для усіх операцій в системі, то на вкладці «Збірка» ми можемо тонше до цього підійти і, наприклад, заблокувати вибране виробниче замовлення лише для MRP, аби воно туди не попадало для планування. Або навпаки, ми хочемо, аби замовлення потрапляло нам в планування і менеджер з закупівель запланував сировину чи етикетки, чи пакування, тобто забезпечив це замовлення закупівлею потрібних складових, проте не фіксувати виконання цього замовлення, тобто поки не буде там забезпечене, щоб працівники не могли вказати час операції, або не планувати його тимчасово в детальному розкладі, або хочемо заблокувати списання матеріалів за цим виробничим замовленням, до прикладу, тому що ми передбачаємо там змінити ці матеріали чи додати їх, і аби потім не вносити зміни, то можемо тимчасово заблокувати. На вкладочці «Звіти» у нас є така гарна можливість побачити дефіцит за певними вибраними виробничими замовленнями, і система покаже, що у нас є на складі, що у нас зарезервовано чи ні під замовлення. Ну і якщо у нас вже і зарезервовано, і є на складі, і зарезервовано, то вона нам відмітить це як матеріал на складі або матеріал ОК, у випадку, якщо він їде в замовленні постачальника. І на вкладці «Пул» у нас є така гарна можливість, таке собі дерево задіяння усіх ресурсів у нашому виробництві, яке відкривається і показує документи, виробничі замовлення, в яких цей ресурс задіяний. Ми бачимо номер виробничого замовлення, в якій операції він задіяний, дата початку операції, дата закінчення і тривалість в годинах. Такий гарний повний звіт одразу в APS Можемо побачити повне, так як у нас в структурі номенклатури повне дерево специфікації, так само і тут повне дерево потужності наших ресурсів. На сьогодні все. Надбудова Beas дуже об'ємна. Ми залишили поза увагою контроль якості, планові калькуляції та посткалькуляції, табелювання робочого часу, давальницьке виробництво, сервіс та ремонти обладнання і низку інших потрібних процесів, та всі вони мають своє відображення в системі завдяки надбудові Beas Manufacturing і дають можливість керувати виробництвом в режимі реального часу. На все добре і до зустрічі!